В пустелі сизих вечорів, в полях безмежних проти неба, о, скільки слів і скільки снів мені наснилося про тебе. Не знаю, хто ти, де живеш, кого милуєш і голубиш. А знаю, ти чекаєш теж, тривожно вгадуєш і любиш. І я прийду в життя твоє, тебе, незнаного, впізнаю, як син вигнанця впізнає прикмети батьківського краю. Я ради цього ладна жить. Всі інші хай проходять мимо, аби в повторах не згубить одне своє неповториме.